Життя на нашій планеті стало можливим завдяки повітряній обгортці, яка не дає випаруватись воді і утримує кисень. На інших відомих людству планетах такого немає. Так ось, біосфера – це оболонка Землі, яка заселена організмами. Біосфера почала формуватись із зародженням життя на Землі близько 3,5 мільярдів років тому. Першими примітивними істотами були бактерії. Вони виникли у мілководних водоймах, там, де був теплий і вологий клімат. Значно пізніше з'явились водорості. Це перші рослини на Землі. Минули мільйони років, відколи в давніх морях зародились перші тварини, а вже з моря життя поширилось і на суходіл. Розвиток організмів відбувався нерівномірно. Одні види збереглись майже без змін від давніх епох до нашого часу – акули, медузи. Розвиток других привів до складних форм життя аж до людини, а розвиток третіх закінчився вимиранням, як, наприклад, динозаврів. Як виникло життя на Землі? Існує кілька теорій. Одна з них – теорія божественна, начебто це Бог створив життя на Землі. Є теорія космічна, начебто життя завжди існувало в космосі, подібно до насіння рослин. І як тільки в якомусь місці Всесвіту виникають сприятливі умови, це насіння життя там проростає. Занести життя на Землю могли метеорити. Ну і, звісно, існує теорія еволюції, коли життя зародилось в результаті поступових змін. Нині в біосфері налічують близько 3 мільйонів видів організмів. Вони дуже різноманітні. Нагадаю, що є тварини – це черв'яки, молюски, павуки, комахи, риби, раки, жаби, змії, птахи, звірі. Є рослини – це водорості, трави, кущі, дерева. Крім них існує багато видів бактерій і вірусів. Окремо розрізняють групу гриби. Усі організми, усі форми життя є складовими біосфери.
Фішка біосфери в тому, що вона розміщується в інших оболонках – атмосфері, літосфері та гідросфері. Верхня межа біосфери, тобто там, де живуть організми, проходить в атмосфері на висоті 20-25 кілометрів. Це висота озонового шару, який захищає все живе від шкідливої дії ультрафіолетового випромінювання. Приземний повітряний простір – це середовище існування птахів. А до верхніх меж тропосфери життя розсіяне у вигляді мікроорганізмів і пилку рослин. У гідросфері істоти є в усій товщі води. Нижня межа біосфери проходить у літосфері на глибині близько 5 кілометрів, де за високих температур у земній корі і без кисню можуть існувати тільки окремі мікроорганізми. В основному поширення живих істот обмежується вглиб лише кількома метрами. Утім, переважна більшість організмів на Землі зосереджена в межах тонкого прошарку, тобто в смузі найтіснішого контакту атмосфери, літосфери і гідросфери. Саме там, на земній поверхні, взаємодіють повітря, води і гірські породи. І ось цей прошарок називають плівкою життя. Дивовижну здатність виживати в різних умовах мають мікроорганізми. Так мікроби не гинуть за температури значно нижче від 0 градусів і вищої за 100 градусів. Вони життєздатні після висушування, живуть у кислоті і не бояться високої радіації. Рослини, тварини, гриби і бактерії можуть існувати тільки в нерозривному зв'язку між собою. Зараз поясню як. Рослини листками поглинають із повітря вуглекислий газ, а корінням вбирають воду з ґрунту. У процесі фотосинтезу з цих неорганічних речовин вони створюють органічні, виділяючи кисень. А кисень необхідний усьому живому для дихання, в тому числі і самим рослинам. Тварини, вдихаючи кисень, видихають вуглекислий газ, а він потрібний рослинам для фотосинтезу. Органічні речовини необхідні для живлення рослин і тварин, але тварини їх створювати не здатні. Тому вони живляться рослинами. Це травоїдні або поїдають інших тварин. Це хижаки.
Рештки рослин і тварин давно вкрили б усю землю шаром у кілька десятків метрів, якби не бактерії і гриби. Вони розкладають органічні рештки на неорганічні речовини, і ті знову стають придатними для живлення рослин. Он воно як. У такому біологічному кругообігу всі ланки – рослини, тварини, гриби і бактерії – взаємопов'язані. Значний внесок у наукове вчення про біосферу зробив український вчений зі світовим ім'ям Володимир Вернадський. Саме його портрет знаходиться на купюрі в 1000 гривень. Вернадський збагатив науку ідеями про подальший розвиток біосфери, який пов'язаний з виникненням і діяльністю у ній людства. Адже саме людина дедалі більше впливає на всі оболонки Землі. Сукупність усіх рослин на планеті або в певній місцевості називають рослинністю або рослинним покривом. Мова про ліси, луки, степи. А тваринний світ – це різні угруповання тварин. У біосфері 1,5 мільйони видів тварин, а рослин лише півмільйона. Це пояснюється тим, що на відміну від рослин, тварини можуть пересуватись. Це дає їм більше можливостей для пристосування, тобто для виникнення різних видів. У природі кожна рослина і кожна тварина пристосовані до певного середовища. Наприклад, у лісах тварини живуть серед густих дерев. У них краще розвинутий слух, ніж зір, тому що в лісі менша видимість. У степах, де трав'яна рослинність, на відкритих просторах у тварин добре розвинутий зір. Там переважають травоїдні та комахоїдні види. Поширення організмів на Землі дуже нерівномірне. Воно залежить від кліматичних умов, які змінюються від екватора до полюсів. Що далі від екватора, то зменшується кількість видів рослин і тварин, адже всі люблять там, де тепліше. Тому логічно, що дуже різноманітними є рослинність і тваринний світ в екваторіальних широтах. Клімат там жаркий і вологий протягом року. Це сприяє буйному росту рослин, які утворюють розкішні ліси. Дерев там так багато, що вони формують кілька ярусів. Стовбури і гілки оповиті гнучкими ліанами та обліплені рослинами, які поглинають вологу прямо з повітря.
У кронах дерев знаходять прихисток багато видів тварин – мавпи, птахи. У лісі багато кажанів, ящірок, змій, багато комах, метеликів, жуків, мурах. У субекваторіальних широтах, де клімат жаркий і перемінно вологий, серед трав'яної рослинності з поодинокими деревами панують великі травоїдні тварини – жирафи, зебри, антилопи, слони, носороги і хижаки – леви, гепарди, гієни. На північ і південь від екватора у тропічних широтах, де клімат жаркий і посушливий, тепла достатньо, але бракує вологи. Тому рослини там ростуть не всюди. До таких умов пристосувались, наприклад, колючі чагарники з дрібним листям, бо воно випаровує мало вологи. Нечисленні тварини теж пристосувались до посушливих умов. Верблюд може обходитись тривалий час без води і харчуватись колючками. Антилопи здатні в пошуках води та їжі долати величезні відстані. Змії і ящерки закопуються від спеки у пісок. Тобто всі пристосовуються. У помірних широтах, де зима холодна, літо тепле, а опадів достатньо, ростуть ліси – хвойні, сосна, ялина, широколисті – дуб, бук, граб, липа та мішані ліси. Там водиться багато лісових звірів і птахів. Далі на південь, де опадів менше, панує степова трав'яна рослинність. Серед тварин переважають гризуни – тушканчик, ховрах, бабак, а багато птахів гніздяться на землі. У полярних районах протягом року холодно, там низькі температури повітря. Тому в тих краях поширені лишайники, а рослинність дуже бідна – мохи та чагарнички, брусниця, чорниця, морошка. Тварин так само мало. Там водяться білий ведмідь, північний олень, лемінг, песець. В Антарктиді на узбережжі живуть пінгвіни, а в її центральних районах на крижаному покриві взагалі немає ні рослин, ні тварин. Сьогодні людина за впливом на біосферу перевершила всі природні стихії. Рослинний покрив постійно потерпає від господарської діяльності людини. Степи повсюдно перетворені на сільськогосподарські угіддя. Надмірне збільшення поголів'я худоби призводить до знищення трав'яного покриву.
Для розширення ділянок під угіддя вирубують ліси. Крім того, дерева рубають заради деревини, яку використовують у будівництві і промисловості. Як наслідок, з'являються пустельні райони. Отже, коли людина винищує рослинність, вона знищує середовище існування багатьох видів тварин. Щоб хоч якось зберегти рослинність і тваринний світ у природному стані, створюють природоохоронні території. Мова про заповідники, національні парки. Ви всі чули про флору і фауну, рослинний і тваринний світ. Звідки ж такі назви? Це ще стародавні римляни називали флорою богиню рослин і квітів, а фауну вважали покровителькою тварин. Нині флорою біологи називають сукупність всіх видів рослин, які населяють певну територію, а фауною, відповідно, сукупність тварин. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Біосфера – це оболонка життя, яка населена організмами. Друге. Складниками біосфери є такі основні групи живої природи, як рослини, тварини, бактерії, гриби. Третє. Рослинність – це сукупність усіх рослинних угруповань на певній ділянці земної кулі. Четверте. Тваринний світ – це сукупність різних угруповань тварин у певній місцевості. П'яте. Поширення рослин і тварин на суходолі залежить від клімату, тому кількість їх видів закономірно зменшується від екватора до полюсів. Друзі, на цьому все. Це був 54-й параграф за 6 клас. Побачимось в наступних відосах.